Болюча тема непогашення заборгованості підприємствами області піднімається досить часто на нарадах та скликаннях, але, як правило, до суттєвих глибинних вирішень проблеми ці заходи не призводять. У кращому випадку підприємство під тиском прокуратури віддає людям належне, а коли припиняється провадження по справі, знову накопичує борги перед працівниками. Методи боротьби з таким ганебним явищем, як заборгованість зарплат, озвучив заступник голови облдержадміністрації Іван Мовчан, який головував на засіданні.
Я думаю, якщо ми відпрацюємо січень місяць, і в нас на кінець місяця залишиться певна категорія боржників, то ми їх уже з двадцять п'ятого січня по перше лютого будемо сюди привозити в наручниках. А тут їм прокуратура і М В С будуть шукати причину, щоб їх закрити надовго.
Лише по одному підприємству ВАТ «Івано-Франківськ Вінниця м'ясо» заборгованість сягнула одного мільйона двохсот тисяч гривень, що спричинило порушення прокуратурою дев'ятнадцяти справ щодо цього підприємства. Керівник Турбівського машзаводу урочисто пообіцяв з високої трибуни, що в лютому борги буде сплачено, на що головуючий застосував власні аргументи.
І сьогодні або ви ефективно працюєте на неї, на цій базі, і не знущайтеся над людьми, або ми завтра будемо думати, як міняти там власника любими шляхами, щоб ви це розуміли і усвідомлювали. Я вам це говорив вашому синові, але він, на жаль, не, не розуміє ще серйозність цього питання і відповідальності серйозної.
Ми розуміємо.
Ні, ну якщо розумієте, то віддайте людям заробітну плату.
Віддамо. Январ вкінчу я, январ-февраль.
До кінця січня ми, ми ж сказали, якщо то з двадцять п'ятого січня всі будуть приходити сюди вже в іншій формі. Ми організуємо тут спецзагін, який буде звозити. Щоб ви розуміли це. Не поїдьте на лижі туди, куди ви їдете.
Я не їздив.
Ну то син їздить там. Розкошних цих машин не купляйте і так далі. У мене є достатньо інформації, я можу зараз вас проінформувати.
На засіданні не раз звучали питання до керівників підприємств, фірм та акціонерних товариств, чи вони самі отримують зарплату. Відповіді, які можна було очікувати, потонули в багатослівних обіцянках. Чи зміниться щось на краще протягом оголошеного місячника по боротьбі з боржниками, дізнаємось вже в січні наступного року. Наталка Доляк, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.